Обирай, не обирай, а в Україні якось завжди так складеться, що все не так, як потрібно. Чому українські вибори з волевиявлення свідомих громадян перетворюються на аукціони небаченої щедрості від кандидатів, бої без правил на виборчих дільницях та суцільно політичну безвідповідальність за виконання обіцянок? Вихід з цього замкнутого кола сьогодні будемо шукати разом з фундатором Комітету виборців України Ігорем Поповим. Доброго ранку, пане Ігоре.
Доброго ранку.
Скажіть, чому у нас в Україні так повелося, що під час кожних виборів виборче законодавство у нас змінюється якось туди-сюди, крутять як циган сонцем, знаєте, як в приказі, в приказці кажуть.
А ну це не лише у нас, в багатьох країнах партія, яка перебуває при владі, хоче трохи змінити законодавство, трохи краще нарізати виборчі округи, щоб мати більше бонусів і більше переваг.
Щоб собі було зручніше.
А раніше у нас в виборчих законах писали, що неможливо змінювати виборче законодавство за рік до виборів. Ага. Це, цей закон повністю порушували, і тому зараз це навіть перестали прописувати. І тому, на, на жаль, застрахуватися від цього неможливо.
Можливо, виходом було прийняття виборчого кодексу, про який довший час говорять, але він досі не прийнятий.
Щодо виборчого кодексу, то що таке кодекс? Це є загальна частина, яка буде універсальною і є спеціальна під кожні вибори. Під парламентські, під референдум, під президентські. От загальну частину треба прописати, і найкраще це сприймуть організатори виборів, щоб раз і назавжди прописати, що на всіх виборах у нас голосують хворі лише за довідкою лікаря отакої форми, а не міняти цей пункт від виборів до виборів, тому що це заплутує і виборця, і це заплутує організатора, члена комісії. Тобто є кілька таких речей, які треба прописати загальні для всіх виборів. В специфічній частині можна з політичної доцільності потім в цьому кодексі змінювати навіть виборчу систему. Проте технічна частина буде спільна для всіх виборів.
Як ви гадаєте, багато дискусій з приводу формування Центрального виборчого комітету ведеться зараз. Як ви гадаєте, як він повинен бути сформований та яким чином повинні формуватися територіальні виборчі комісії? Чи зараз вони досконало?
Щодо Центральної виборчої комісії, головне питання – це довіра. Щоб довіряли тим людям, які там знаходяться, тому принципу, за яким вони сформовані. Якщо е, всі знають, що там в нинішньому складі Центральної виборчої комісії із п'ятнадцяти десять голосують за те, що пропонує влада, а три, чотири, п'ять завжди проти, то, звичайно, довіри менше. І саме тому на політичних переговорах на сьогодні говориться, що давайте змінимо принцип формування. І от на сьогодні є фракції в парламенті, які не мають своїх представників. В травні цього року збігає семирічний термін, який працює вже більшість членів Ц В К на сьогодні. Більшість буде замінена, і саме тоді якраз добрий час зробити так, щоб і УДАР мав своїх представників, і «Свобода», які на сьогодні представників не мають. І тоді це буде паралельний контроль, там можуть бути якісь тимчасові коаліції, але, звичайно, довіри у політичних еліт, у партій, у кандидатів буде набагато більше до Ц В К.
Вже якось більш збалансовано все буде.
Що стосується місцевих виборчих комісій, це на останніх двох наших виборах страшенна проблема, тому що постійні заміни, люди не знають, кого вони представляють. Тому що е, юридично вони представляють всякі маленькі партії пінгвінів, е, фактично всі знають, що там шістдесят відсотків комісії за владу, сорок відсотків проти, і вони між собою завжди сваряться.
Є два виходи взагалі з формування виборчої комісії в світі. Один – це, власне, політичний, коли політичні представники, але реальні політичні сили дають своїх кандидатів, і вони разом працюють в комісії, вони разом роблять технічну роботу. Другий – це коли виконавча влада на себе повністю забирає цю функцію, робить це силами там, на, у нас це можуть бути бюджетники, держслужбовці, яким зараз держслужбовцям заборонено бути членами комісії. Поки що ми схиляємося через те, що виборам ніхто не довіряє, що державі це довірити не можна. Держава mm-hmm. точно змухлює на користь влади. І тому вибраний підхід політичних представників. Проте треба, звичайно, припинити цей безлад, коли дійсно подають від ста партій, там в одному штабі двадцять печаток лежить, він подає від двадцяти партій, подаються мертві душі з фальсифікованими документами, і потім цих людей різко міняють на тих, кого треба. І все одно попадають ті, хто треба. І тому треба не дурити вже виборця нарешті, а написати якось прямо, що ця може стільки подавати, ця стільки, якщо немає кандидатів, місцева влада докомплектовує.
Ще одна актуальна тема – відкриті списки. Це щось на, на кшталт праймеріз в Сполучених Штатах. Ем, нещодавно Юлія Тимошенко заявила, що Україна до такої системи виборів не готова. Як ви вважаєте, як нам краще буде?
Ну, це стара позиція Юлії Володимирівни, тому що їй завжди подобалося самі розставляти кандидатів по порядку в партійному списку. В Україні найбільш примітивна система із пропорційним представництвом політичних партій, коли реально навіть не партійний з'їзд, бо партійний з'їзд де-факто, як правило, не бачить цих списків і голосує за все, що скаже вождь. А вождь разом зі своєю правою рукою там і лівим казначеєм формують цей список, трохи місць продають, і тоді вони жорстко контролюють, хто пройде в парламент, хто не пройде. Найбільш ліберальна система Швейцарії. Там дев'яносто відсотків людей голосують не на дільниці, тому що розібратися неможливо, тому що ти можеш змінити послідовність кандидатів в кожному списку, ти можеш перетягнути кандидата з одного списку в інший і так далі. Це зовсім відкриті, але швейцарці, у них референдум щомісяця, вони в цьому краще розбираються. І тому, але Україні треба рухатись в напрямку відкритих списків. Яка система може бути? Та, яка працює в наших сусідів в Естонії, в Польщі. Скажімо, для України це було б двадцять сім виборчих округів за кількістю територіально-адміністративних суб'єктів. І, скажімо, Київська область, яка зараз забирає дванадцять там, чи чотирнадцять кандидатів. Кожна з партій висуває свій список, саме з дванадцяти чи чотирнадцяти людей. Виборець голосує за список, за цей, але в ньому він відмічає, хто йому подобається, хто ні. І тоді більше шансів має не той, кого першим поставив вождь, а той, хто краще попрацював, кого знають виборці цієї області.
Тобто така змішана своєрідна система, наскільки я розумію.
Ні, це, це є відкриті списки. Mm. Тому що, на жаль, наші політики думають, відкриті списки – це список, який покажуть комусь перед з'їздом. Тобто це занадто примітизація цього. Відкритий список – це коли виборець може вирішити послідовність.
Свій, свій, свій вибір використовують мало людей. Але все одно кандидат знає, що якщо він добре попрацює в цьому регіоні, якщо він буде послідовно працювати від виборів до виборів, він виграє, навіть якщо він буде стояти дванадцятим в своєму партійному списку.
Цікава теорія. Ще такий нюанс. Ми зазвичай, якщо дивимося на українські політичні утворення, на українські політичні партії, не знаємо, хто за ними стоїть, хто їх фінансує. Чи не потрібно у виборче законодавство внести пункт чіткого оприлюднення, хто стоїть за інтересами партії фінансово?
Все одно обдурять. Тобто, найкраща система з відкриттям фінансів політичних знаходиться в Сполучених Штатах, тому що наші вибори по дороговизні можуть бути порівняні лише з Сполученими Штатами. В Європі вибори набагато дешевші, тому що депутати так не крадуть. І тому немає змісту боротися за такі посади. В Штатах вони лобіюють страшні контракти, і тому там дуже багато коштів вкладається в кампанію. Навіть там є обмеження на юридичних осіб, на фізичних осіб, і постійно випливають речі, коли корпорація, яка хоче скрити свою участь в виборчій кампанії, викликає співробітників, дає кожному по тисячі доларів, і той вносить їх від свого імені як фізична особа. І потім це спливає аж після виборів. Тобто, звичайно, треба десь робити такий контроль, проте його зробити занадто не можна, тому що інакше всі побояться фінансувати опозицію, боячись десь попасти під удар, поставити свій бізнес.
І якщо коротко, чи можливо законодавчо прописати механізм відповідальності депутата, якщо він перед виборами не обіцяв цілу купу, а потім нічого не виконує? Законодавчо можна прив'язати якось?
Закон про відкликання депутата – це дурниця. Він працює лише в нерозвинутих країнах, і треба говорити людям, що бачили очі, що купували. Якщо він явно бреше, просто не голосуйте. Якщо вже ви проголосували, продали свій голос, тоді живіть із ним наступні чотири роки.
Зрозуміло. Добре, на цьому поставимо крапку. Дякую вам за вичерпні відповіді. Працюємо і сподіваюся, у нас все буде гаразд.